Міг відбутися штрафом, натомість загинув. У Чернівцях у ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте липня на вулиці Руській, сто сімдесят п'ять сталося Д Т П за участю патрульних та мотоцикліста. Водій двоколесого від отриманих травм загинув у лікарні. Його ж пасажир, рідний брат, відбувся переломами. Відомо, що двоє хлопців на мотоциклі без номерних знаків намагалися втекти від поліціянтів та зіштовхнулися з іншим службовим автомобілем патрульної поліції, який перегородив втікачам дорогу. Марина Чорней продовжить.
Ось це те місце, де і трапилася жахлива Д Т П за участю мотоцикліста та патрульних. Точних даних про те, що стало причиною аварії, поки що немає. Усе з'ясовує прокуратура. А тим часом патрульні розповідають свою версію трагедії. Аварія трапилася близько другої ночі п'ятнадцятого липня. Правопорушників на мотоциклі без номерних знаків патрульні помітили на вулиці Садовій. Звідти й почали їх супроводжувати. На вимогу поліціянтів зупинитися хлопці лише збільшили швидкість, тому правоохоронці викликали підмогу. Інший же екіпаж перекрив рух двоколесому на вулиці Руській.
Вони не встигли навіть вийти з автомобіля, і через кілька секунд вони почули удар.
За версією патрульних, мотоцикл влетів в електроопору, тому поліціянти одразу.
Вибігли надати першу медичну допомогу, залишивши автомобіль уже без нагляду, який, в свою чергу, пізніше і скотився, і ми вже бачимо ті наслідки.
Патрульні запевняють, що їхні співробітники закону не порушували і діяли професійно.
Червоний проблисковий маячок був увімкнений ще на початку розвитку цієї ситуації. І другий автомобіль, який брав участь у цій дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася, також у нього були включені червоні маячки.
Така версія патрульних, проте відео з їхніх нагрудних відеокамер та відеореєстраторів службових авто не оприлюднили. Тому в соціальних мережах очевидці повідомляють дещо іншу інформацію. Чернівчани стверджують, поліціянти влаштували погоню за правопорушником, місцями їхали на великій швидкості, а коли хлопець вирішив об'їхати інший екіпаж, який перекрив йому дорогу, патрульні дали задню. Це і призвело до смертельного травмування. Чимало запитань та обурень викликав і той момент, що правоохоронці умовчували про трагедію, аж поки інформацію не почали розповсюджувати тими ж соціальними мережами. Поліціянти пояснюють.
Ніде немає прописано те, в який термін, яку інформацію ми повинні на неї викладати.
Та крім цього, запитань до версії патрульних є чимало. Зокрема, якщо подивитися на фото з місця трагедії, то стає незрозуміло, яким чином на рівній дорозі машина почала котитися назад, перетнула бордюр і при цьому сильно пом'яла бампер. Цього не в силі пояснити і самі патрульні. Ще одне припущення уже від журналістів. Причиною трагедії є те, що поліцейські за три місяці навчань не отримали достатньо відповідну підготовку. Адже ймовірно, що вони достеменно не знали, як діяти у цій ситуації. Це і спричинило загибель мотоцикліста.
Ми ще всього не знаємо. Ми, є, можливо, десь моменти, над якими ми ще працюємо, які ми ще вивчаємо, тому що А навчатися ніколи не пізно.
Постфактум поліціянти з'ясували, що причин для зупинки двоколесого було вдосталь. І, можливо, щоби виправдати співробітників, повідомили, що мотоцикл перебуває у розшуку Інтерполу. Крім того, кермовий не мав посвідчення водія. Та в момент погоні цього вони не знали. Супроводжувати мотоциклістів патрульні почали через відсутність номерного знака.
Що говорить про те, що даний транспортний засіб не є зареєстрований на території України і, можливо, є викрадений, можливо, щойно був викрадений.
Ще у ніч аварії обох хлопців доставили до лікарні швидкої медичної допомоги. двадцятиоднорічний водій потрапив до реанімації.
У нього була політравма, множинні переломи і важка травма органів черевної порожнини. Пацієнту одразу була проведена багатогодинна операція, після якої він перебував у реанімаційному відділенні так само вкрай важкому стані. Травма була розцінена як несумісна з життям. Помер шістнадцятого числа, приблизно через добу після Д Т П.
А його вісімнадцятирічного брата направили у травматологію.
Загальний стан був середнього ступеню, ближче до задовільного, множинні осаднення м'яких тканин тулуба, нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. З нашого боку був перелом ключиці.
Наразі потерпілого відпустили додому на похорони брата. Втім, лікарі кажуть, йому потрібно ще лікуватись. На Новоселиччині в останню путь проводжають загиблого, а прокуратура з'ясовує всі обставини трагедії. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. Цю подію під особистий контроль узяв прокурор області Микола Якимчук. Поки триває слідство, четверо патрульних тимчасово відсторонені від служби. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.